Доброго дня! Ми зібралися сьогодні, щоб обговорити важливу та приємну подію для нашого міста і парку. Днями до нас завітали закордонні гості – французький журналіст та швейцарський фотограф. Їхній візит – це не лише знайомство з нашим унікальним парком, але й можливість розповісти про нього світові. Хотілося б почути від вас враження від цієї зустрічі та поділитися думками про майбутнє розвитку і популяризації парку. Пан Григорій Хмельницький, пан Віталій Рожик і пані Ірина Коберник. Вітаємо вас!
Вітаємо.
Вітаємо.
Так.
Що для вас означає, коли про парк дізнаються за кордоном?
Ну, душа починає злітати до цього. Гордість якась, не гординя, а гордість за наше місто, за наш парк. Е, ну і ростем.
Крила виростають.
К- Крила виростають, дійсно, да.
І бажання творити далі, це точно так.
Да. І бажання творити, так.
І...
Нічого незвичайного. Так потрібно бути.
Да.
Так, так. Е, ну, так має бути, відчувати себе творча людина. Які враження залишили після себе е, наші закордонні гості? Пані Ірина і пан Григорій, ви зустрічалися вчора з ними.
Зустріч була дуже проста. Пан Віталій позвонив, до нас їдуть французи, проведи екскурсію.
Зустрічаю. <laughs>
Да.
Зустрічай.
У мене не було можливості.
Я дзвоню в парку, нікого немає. Гуляючи парком, бачу два некоросишиця біля монументу, де стояв колись Пушкін. Я ще так тестовно спитав «Доброе утро!» І бачу відповідь «Добрий ранок» від француза. Ну, думаю, наша людина. І почали спілкуватися. Почали спілкуватися. Я не, не знаю мету їх візиту, але їх цікавило. Вони дізнались про парк із книги рекордів нашого міста, книги рекордів України. Вони шукали Віталія, знайшли відділ культури області, через область вийшли на Хмельова, і так достався телефон Віталія. І все так починалось. Вони були дуже емоційно вражені, бо в країні таке, а ми їм таке позитивне, цікавинки нашого парку. І вони були дуже вражені. І то, що ми бачимо кожного дня, ми побачили очима людей, іноземців, які перший раз, і це було дуже цікаво.
Пані Ірина, які у вас враження?
А, дуже позитивні, а, дуже легкі і прості в спілкуванні, а, дуже легко з ними комунікувати, чудово володіють українською мовою, особливо а, Себастьян, журналіст. Ам, Прощалися як давні друзі з обіцянкою зустрітися ще раз. І, наскільки я знаю, Себастьян Віталію обіцяв, що незабаром знову до нього приїде в гості.
Він, він буде їхати на Львів і заїде в гості. Я йому ще хочу розказати про, про ці декомун...
Декомунізація.
Декомунізація.
декомунізаційні, е, зараз йду, йде такий е, час, е, нові ідеї. Вони шукають якраз вирішення, е, правдивого вирішення те, що в нас зараз проходить з цією декомунікацією, декомунізацією.
І з цього приводу, коли ми прийшли до верхнього парку, вони багато зупинились біля нашого е, захоронення е, Другої світової війни і питали, а чому не перенесли до кладовища?
Да.
Це ж центр міста. Е, На що я сказав, що в нас теж такі думки, щоб перенести на кладовище ексгумація, ну так.
З цього приводу.
І бачу, що це їх цікавило як більше. Що воно так воно.
Чи змінилося ваше бачення парку після спілкування з ними?
Ні, моє бачення парку точно не змінилося, бо парк – це моя душа, парк – це моє серце. І я не став по-іншому відносити до парку. Для мене ці два гостя – це дві цікавинки парка, ще одні цікавинки парку. Ось так. Їх нас багато.
Ну, іноземні гості – це у нас не вперше в нашому парку, як ми знаємо, закордонні і з інших міст України дуже багато до нас приїздять, тому що в нас дійсно парк унікальний.
Була е, ціла делегація, ну це ще декілька років тому, з Лос-Анджелеса. Е, десь двадцять п'ять чоловік, і вони були просто вражені, говорять, у нас ще таке треба пошукати.
Так.
Де, деякі е, локації, говорять, ну просто чудові, говорять, вони настільки незвичні, що ми, говорять, у нас наголошували на це, в нас треба ще пошукати. Говорить, ну там віли приватні, то там, да, все вишукано. А таке громадського такого цього, то це таке, говорить, витоптане і не дуже і тут знайдеш є невелику.
Мій французький бульдог був одним із учасників нашої делегації.
Ну, хочу
За його проханням, а у нас французьких бульдогів багато в Коростишеві, на його прохання ми передали через французького журналіста листа президенту Франції за приєд-, за приєднання Коростишева до Франції. Ну, поки відповіді немає.
Це серйозно?
Ні,
Це, це такий жарт. А взагалі я хочу додати, що дуже багато схвальних відгуків ми отримуємо від гостей нашого міста, які гуляють парком. Ну, ну дуже-дуже під час волонтерства, це якраз вихідні дні, їх тут дуже багато в ранковий час. Всі просто в захопленні, відео знімають, фотографуються, розпитують, дякують. Е, і ось наші закордонні гості, які були нещодавно, вони просто, ну, підтвердили ще раз, що не тільки у нас на Україні захоплюються, і закордонні гості теж приєднуються, теж надихаються. Ну, а нас це, м, надихає і підсилює бажання працювати в парку і робити його ще кращим і кращим, бо планів тут дуже багато у пана Віталія, а ми його, ну, як завжди, будемо підтримувати.
До, до Дня міста щось буде нове.
Але коли я їх завів до нашої нової локації, яку відкрив Віталій, е, наш амфітеатр, вони були в захваті.
Амфітеатр. Угу.
Вони стали на ту сцену, навіть там щось почали співати.
Да. Ага.
Така, так приємно було. То вау-ефект був. Вони ось так ходили по парку.
Ну, там дійсно то майбутнє, та то для молоді локація, яка, які вони, мабуть, своїми силами візьмуться і помалу, помалу, помалу в природньому такому стилі зроблять такий амфітеатр, якого дійсно ніде немає, якби і рукотворний буде, і якби природній. І от об'єднання природи і рукотворності, вишуканості зробить таку локацію неперевершеною, самою цікавою, ну, якби, в такі, більш в парках такого немає. Тільки в Коростишеві.
Ну, наш парк унікальний ще тим, що він внесений до рекорду е, України.
А?
Розкажіть трошки більше.
Я скажу, не парк внесений, а в Книгу рекордів України
Місто Коростишів.
Місто.
місто Коростишів. Номінація рекорду по кількості скульптур на кількість населення. Ми найкраще місто. Але крім того, Спілка архітекторів України надала нам диплом як один із найкращих парків України. І ці два диплома, і книга рекордів, і цей диплом знаходяться в нашому музеї. І особливо мені ось так зворушливо було, коли підвів їх до нашого пагорба пам'яті, і бачу, як вони, це їм так цікаво. І, на жаль, хочеться, щоб містяни відчували те ж саме. Ось я не бачу такого ще захвату від тих, для кого ми робимо цей парк.
Ну, містяни вже звикли, мабуть, так? Вони тут щодня ходять, для них це звичайна картинка, звичайні об'єкти. Ну, а гості, які приїздять і цього не бачать де, де-інде, то, звичайно, вони захоплюються цим.
Де, деякі такі закиди роблені, наставили каміння тут різного. Таке є.
Я кажу, у вас один нуль процента таких, остальним все подобається.
Е, Чи плануєте ви е, ще залучати іноземних гостей е, або організовувати міжнародні події в парку?
Так. Це моя мрія десяток років вже останніх зробити тут міжнародний скульптурний симпозіум, але постійно що відкладалося, якраз прийшов час, було б вже проведення домовленість, почалася корона, коронавірус, потім війна, і ось воно так затягується і затягується.
Поділитися?
І...
Ну, а про пошук міст побратимів розкажи.
Як?
Е, міс- Міста побратими розкажи, що ми в пошуку.
А, в пошуку міст побратимі, якось був на, зустріч була із Денисовцем. Він говорить, що у нас немає ні одного міста з побратимів. Ну, я почав пошук своїх знайомих по за кордоном, і в чотирьох е, країнах я знайшов якби такі потенційних, але поки що відповіді немає. Є одна відповідь, якби це на початку війни було зроблено, то можна було, скажімо, поляки там надали б декілька міст, німці також, Греція також, це там, де мої знайомі, і англічани, а ось поки що нічого, поки немає.
Ну, але ми працюємо над цим.
Але ми працюємо, і пані Тетяна якраз над цим, пані Тетяна десь там уже не познаходили якісь, із, кожен із своєї сторони. Але з моєї, там, де я робив пошук, поки що так, потенційно, да, але в реальності поки що ніхто не дав відповіді.
Ну, та надіємося на нові можливості.
Надія помирає останньою, да.
Так, так. Я вам дякую за цікаву розмову. І е, це ще раз доводить, що візит наших гостей – це можливість показати світові, що наш парк не просто місце з красивими скульптурами і муралами, а простір, який живе, розвивається і надихає. Дякую вам.
Дякуємо, дякуємо, дякуємо.
І в перспективі буде ще краще.
Так, так,
Дякуємо.
Очікуємо.
над, над цим працюємо.
Очікуємо.
<laughs> Дякуємо. Так.